На вулиці Лавріщева зараз є вода цілодобово, в тому числі завдяки депутатському корпусу. Я знаю, що ви підтримували виділення коштів водоканалу, і тепер от ми бачимо результат. Вода в більшості тут населення є цілодобово.
Ну, перед самыми выборами район Гагарина-Лаврищева был один из самых плохих по водопостачанию. Здесь вода была только по графику и очень редко. Конечно, депутатский корпус, в том числе и я, мы поддерживали наше коммунальное предприятие, и оно работало. И на данный момент мы видим в нашем районе конкретный результат. Вода есть постоянно, и каждый житель в этом заинтересован и удовлетворен, потому что с водой была действительно сильная проблема. Сейчас все хорошо, могу вам сказать.
Представтеся, будь ласка.
Савицький Ігор.
Ви мешкаєте на вулиці Лавріщева.
Так, я живу на вулиці Лавріщева, в 12 А будинку.
А як давно у вас вода цілодобово?
Ну, я думаю, що на протязі більше, ніж року вже.
Перед тим вода була за графіком.
Так, вода була за графіком, це досить таки було не зовсім зручно для мешканців, тому я ще рахую, що це позитив і що це вже на краще пішло.
Тобто мешканці цього мікрорайону задоволені з того.
Мешканці району задоволені, але розумієте, як я розумію це питання так, що водоканал свою справу зробив, тепер за мешканцями слово, що все-таки треба борги погасити.
Добре, дякую. Скажіть, як давно у вас вода цілодобово?
Не, у нас не давно, уже, наверное, с месяца полтора. Ну так хорошо, что постоянно водичка, вже не приспосаблюється. А то бувало так, що і посуда ж була целый день не помытая, и этот, а так все нормально. Сейчас круглосуточно идет водичка, вот, очень хорошо.
Звичка набирати воду вже відпала.
Уже не надо не набирать воду, не ожидать ничего, а водичка постоянно. Это очень хорошо.
А з заборгованості в вашому районі не знаєте, яка ситуація?
Ну, у нас есть в некоторых заборгованность. Я сама лично ходила и просила этих жителей, чтобы платили, потому что нам же ж дают все услуги. И водичка, не надо ожидать ничего. Вот.